Всім привіт! Я склав топ тапалок на даний момент, але перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, а ми починаємо. На п'ятому місці Blum, тому що проект дуже топовий, але дроп не скоро. Щоб заробляти Blum поінти, потрібно щодня заходити і получати білети, які ми можемо тратити в ігрі Drop Game. Також треба клеймити поінти що 8 годин, виконувати завдання і запрошувати друзів. Рухаємося далі. На четвертому місці Pixelverse. Це ігрова платформа, яка має свій токен, який вже торгується, але знову дроп токенів не скоро. Щоб заробляти ігрові монети, треба прокачувати своїх тварин. Чим більший level тварин, тим більше вона буде фармити монет, які треба клеймити що 8 годин. Також там є щоденне комбо, яке я щодня виставляю в свій ТГ канал. Посилання на ТГ в профілі. Рухаємося далі. Hamster Kombat на третьому місці, тому що лістинг скоро, але розподіл токенів буде 2 роки. Розмір дропу буде залежати від вашого заробітку в годину. Щоб збільшити заробіток в годину, треба купляти карточки. А також треба забирати щоденне комбо, яке я щодня пощу в ТГ. Ссылка в профілі. Рухаємося далі. На другому місці TapSwap, тому що дроп вже 1 липня. Щоб заробити монети, які вже скоро будуть конвертовані в токен, потрібно назбирати на тапбот, так як він буде приносити найбільший прибуток. Щоб збільшити потужність тапбота, треба прокачувати силу відновлення, а також потрібно виконувати завдання, щоб максимально багато назбирати монет перед дропом. І найкращий, на мою думку, клікер — це Memefi, тому що він має партнерство з Linea і Galaxy. Дроп обіцяють вже в липні. Щоб заробити максимально багато монет, треба назбирати на тапбота. Щоб заробити максимально багато монет, треба назбирати на тапбота, тому що він найприбутковіший. Щоб його прокачувати, треба качати силу дамагу. Також треба тапати і виконувати завдання. На цьому все. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк.